Вітаю! Команда ситуаційного центру підготувала для вас свіжий випуск новин. 26 червня о 13:30 трапилася дорожньо-транспортна пригода на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Водій автомобіля «Део» сірого кольору, рухаючись прямо зі смуги, яка дозволяє рух ліворуч, допустив зіткнення із автомобілем «Мазда» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. 27 червня о 9:19 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП по вулиці Соборній. Водій автомобіля БМВ чорного кольору не обрав безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем Hyundai білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол. 30 червня о 9:04 камери відеонагляду зафіксували факт ДТП по вулиці Левка Лук'яненка. Водій автомобіля «Шкода» сірого кольору не дотримався безпечного бокового інтервалу, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Мазда» коричневого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії допомоги патрульних не потребували та вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. 30 червня о 15:44 камерами ситуаційного центру зафільмовано аварію по вулиці Пирогова. 30 червня о 15:44 камерами ситуаційного центру зафільмовано аварію по вулиці Пирогова. Водій автомобіля Volkswagen білого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen синього кольору, який, рухаючись за інерцією, внаслідок удару зіткнувся із автомобілем Mercedes-Benz білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили автопригоду за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру.
067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.